Так, друзі, всім привіт. Е, Зараз зі мною Тетяна, це колишній студент в, в моїй I T школи. Вона роки три, мабуть, чотири назад вивчала у мене основи S Q L. Е,
Всім привіт.
Так, ну і почнемо з того, е, ну трошки розкажи про себе і ким ти працювала до I T, як ти потрапила в I T.
Е, Ну, мене звати Тетяна, е, я працюю, маю економічну освіту. Е, Також сама перша освіта – це педагог, тобто взагалі ніяк не пов'язана з I T. От, е, працювала я дуже довгий час бухгалтером, але мені, якщо чесно, не дуже подобалася ця робота. От, е, останнє моє робоче місце було це в будівельній компанії, я працювала архіваріусом, ну, тобто з паперами, з базою даних певною і так далі, і тому подібне.
Угу. Чому в якийсь момент е, вирішила вивчати S Q L? Розкажи, як це вообще все у тебе вийшло так?
Ну, це вийшло тому, що я пройшла курси тестувальника, вирішила переходити в I T, е, а вирішила, тому що потрібна була робота дистанційно, моя робота архіваріусом не дозволяла, на жаль, такого. І коли почався ковід, всі почали сидіти вдома і працювати з дому, а мені доводилося їздити на роботу, це було досить стресово, і це був такий як поштовх для того, щоб все-таки вже в кінці кінців поміняти роботу і перейти в I T.
Угу. Що тобі в підсумку ці курси мої дали?
Ну, взагалі, е, я думаю, що без S Q L дуже важко було би працювати мені, тому що не було б у мене цього розуміння, що таке взагалі бази даних, як це все складається, от, е, з-, куди дівається інформація, та, яку ми вводимо в якесь певне поле, як вона зв'язана з інформацією, яке там, яку ми бачимо на іншій якійсь вкладці і так далі, і тому подібне. А коли ти проходиш курси по S Q L, то ти вже розумієш, як воно все за-, взаємопов'язане, і що звідки, де треба взяти, десь треба видалити, десь щось додати. Тобто, ну, я думаю, що зараз, е, мені навіть важко було б сказати, як було би без курсів, чесно кажучи, тому що так співпало, що я одночасно пройшла курси з, з входженням в I T, тому вони мені дуже допомогли.
Угу. На якій посаді зараз ти працюєш в I T? Ну, якщо можна, трошки про компанію, або хоча б організація.
Е, Зараз я працюю вже в автоматизації, це автоматизоване тестування, е, от, на базі одної там програмки, яка називається Ranorex.
Угу. Угу.
От, е, це Український державний банк.
Угу.
Е, Роботу довелося змінити по причині російської агресії. От, е, Але
Угу. Це, я так розумію, в попередній компанії просто, ну, розорваний контракт якийсь і...
так, вони розірвали контракт, тому що це також був білоруський банк, і вони, їм довелося роз- розірвати з ними контракти.
А, білоруський.
От, і тому, тому довелося шукати роботу.
Ну і, в принципі, це теж, виходить, ну, зміна роботи. Ну, по якій причині це, звісно, інше питання, але там ти була manual Q A, а тут вийшло зразу пройти співбесіду і сказати, що, типу, ну, скілов-то у тебе в автоматизації готових не було.
Так, так.
Знову ж таки, змо-, зм-, зможу навчитися, є випробу-, випробувальний термін, і я так розумію, що все ок на даний час.
Так, я просто розсилала резюме, і саме в цьому банку я побачила вакансію, в якій було, було не дуже багато написано вимог, але одна із вимог була S Q L. Я пам'ятаю, що я ще так по- подивилася, дивлюся S Q L, думаю, відправлю туди резюме. Відправила резюме, і мене запросили на співбесіду. На співбесіді, власне, був тест по S Q L, треба було написати такий досить складний скрипт.
Мгм.
От. І я пройшла цей тест, е, потім ще в нас набирали співробітників, і дуже, до речі, багато хто до нас приходив на співбесіду, але не змогли написати скрипт.
Ну от.
І вони не пройшли, власне.
<laughs> Приходьте до мене на курси. Із...
<laughs> Вони, вра- власне, не пройшли.
<laughs>
От, а крім, е, крім написання скрипта, була просто ще коротка розмова про життя, скажімо так, і, і таким чином я потрапила на нову роботу.
Так, е, ну і останнє питання, якщо можна якось сказати, да, от, е, получається, на початку пандемії, коли ти тільки в I T вошла на посаду тестувальника, яка там більш, ну, плюс-мінус була зарплата, або, може, там в якихось по-, відсотках, і так далі?
Е, Ну, скажімо так, я переходила з попередньої своєї роботи через те, що мене не влаштовувала зарплата вже на той момент. От, але потрапивши на нову, на нову роботу тестувальника, мені запропонували на три місяці випробувального терміну ще меншу зарплату, ніж я мала. От, але я, в принципі, е, ну, я чула про таке, що таке в I T є для тих, хто взагалі не має ніякого досвіду, і що треба мати певну якусь фінансову подушку для того, щоб ці перші пару місяців пережити. От, але потім, коли ти проходиш випробовувальний термін, то перегляд зарплати в I T, в принципі, відбувається як мінімум раз в рік, а то й два-три рази на рік.
Тобто я вірно розумію, що ти вже більше почала п-, в відсотках п-, п-, отримувати заробітну плату саме через три місяці?
Так, через три місяці, виходить, я вже отримувала і ставку, і відсоток за участь у проєкті, тобто підвищилася і ста- сама ставка, і ще й додався відсоток за участь у проєкті.
О. Мгм.
Такі були умови.
Ну, це круто, тому що іноді навіть і півроку треба почекати, а тут, е, то ти, е, Ми співбесіді домовились, що після випробувального терміну буде там, там трошки надбавки, ти його пройшла і зразу, тобто три місяці це навіть і небагато. Добре, Таня, дякую тобі. Тоді можна сказати пока моїм підписникам, будемо ще якось трошки так зізванюватися.
І тобі. І тобі дякую, Костя.
Так, виключаю.
Давай, пока-пока.